З нами вже на зв'язку політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, на ваш погляд, що насправді стоїть за цими заворушеннями зараз у Південно-Африканській Республіці?
Ну, дивіться, в те, те, що ми бачимо зараз, ми будемо бачити багато таких от заворушень по всьому світу. Ми бачили по Шрі-Ланці, ми бачили і по інших ситуаціях. Чому? Це пов'язано з багатьма факторами, в першу чергу економічними. Світ через коронавірус, через коронавірус ми бачимо, що були порушені багато ланцюжків, які порушили традиційні економічні зв'язки по всьому світу. Це раз. По-друге, через війну Росії проти України теж було порушено багато е, ланцюжків, в першу чергу в енергетичній сфері, в продовольчій сфері і так далі. Це викликає, е, викликає збої по всьому світу, в першу чергу, в, і це особливо відчутно в най, найменш розвинутих країнах, які якраз залежать від зовнішніх ринків, які дуже залежні, наприклад, від імпорту продовольства і так далі. Чому? Зростають ціни, виходять на зовні всі а, конфлікти, які до цього були, а, вони якось були припорушені а, деякою цією економічною якоюсь а, економічним благополуччям, тепер вони зараз виходять. Це нерівність доходів, це конфлікти всередині країни, а в ПАР все рівно залишається конфлікт, який ще тягнеться з часів апартеїда. Тобто, коли є біла меншість, є біла чорна більшість тепер, яка керує в Південно-Африканській Республіці, там існують конфлікти, які накладають, точніше, вони вилізли через те, що через економічні негаразди, тому що Південно-Африканська Республіка є потужним експортером, в першу чергу, сировини. І через порушення ланцюжків, традиційних ланцюжків в, у світовому розподілі праці, ми бачимо такі картини, і ми будемо бачити, особливо на африканському континенті, дуже багато.
Хочу вас ще спитати про фактор Росії і чи є якась роль, зокрема, Росії в тих заворушеннях, які свідками яких ми стали сьогодні. Знову ж таки, бачимо те, що це відбувається після так званого африканського турне Лаврова. Ну і крім того, так само, напевно, не можна недооцінювати той вплив, який все одно має Росія, зокрема, на країни Африки.
Ну, дивіться, я тут все ж таки розрізняв. Південна Африканська Республіка ще з часів ес ер ес ер ніколи не входила в сферу впливу Росії і тоді ес ер ес ер. Вона була все ж таки капіталістичною економікою, вона більше мала стосунки з Заходом.
Ну і була достатньо розвинута як для взагалі африканського континенту. Росія зараз їде вже по старих запасах, якщо можна сказати, по тих країнах, в яких вони підтримували так звані визвольні рухи, так звані антиколоніальні рухи, і коли вони боролися в першу чергу проти на, за розпад Британської імперії, за розпад французької колоніальної системи, от там у них є ще зв'язки, вони залишилися. Зараз, якщо ви звернете увагу на географію, це якраз ті країни, з яких ще збереглась давня, ще з часів ка де бе, ще з часів Радянського Союзу стосунки, які побудовані на різних, на різних факторах. Зараз, звичайно, не еколог... не ідеологічні фактори, а більше прагматично-економічні фактори. Ось з тими країнами вона веде е, перемовини. Я тут знов таки, от вони там намагаються консолідувати цей фронт, лякаючи африканські країни знову голодом, для того, щоб отримати підтримку в ООН е, і так далі, вирішуючи свої питання е, в впливу на цьому регіоні. Тобто така ситуація.
Ну, але так само, вочевидь, що Росія зацікавлена в тому, аби сіяти якомога більше хаосу по світу, бо чим більше, от, власне, цього хаосу буде, тим легше їй буде протистояти, зокрема, і Заходу, і вести війну проти України. У будь-якому випадку, давайте ще поговоримо про те, що відбувається зараз довкола Нагірного Карабаху, тому що цей фронт, так би мовити, теж активізувався впродовж останніх днів. Зокрема, російська пропаганда звинуватила Азербайджан в порушенні режиму тиші. Азербайджан звинуватив армію Нагірного Карабаху в обстрілу з тієї сторони. Вірменія натомість звинуватила Азербайджан так само в обстрілах, і там навіть повідомляють про загиблих і поранених. То що відбувається зараз довкола Нагірного Карабаху?
Ну, це продовження е, війни, яку програла Росія в Нагірному Карабасі. Програла е, Альянсу Туреччини та Азербайджану. Тоді Азербайджан звільнив окуповані е, Вірменією території Нагірного Карабаху, а саме Азербайджану. Там же ж е, Нагірний Карабах, він же анклав. Так? Для того, щоб мати прямий доступ до нього, потрібно було окупувати шість районів Азербайджану. Так ось, ці райони були звільнені. І тепер є анклав на території, на території Азербайджану, де знаходяться так звані а, російські миротворці. І головна претензія зараз Азербайджану, що там повинні бути виведені вірменські війська.
А оскільки вони бачать слабкість Росії, вони ж вибили, Росія ж побоялася туди вступати в війну проти турецької армії, проти азербайджанської армії. Після того, як вони побачили, що слабкість Росії наростає через втрати в Україні, вони бачать вікно можливостей для того, щоб вигнати взагалі Росію з е, Нагірного Карабаху і, звичайно, Вірменію. Е, за цим стоїть то, в тому числі Туреччина, яка нарощує свою потугу на е, Кавказі в даному випадку. І, звичайно, що вони будуть педалювати це питання. Я не виключаю, що вони можуть піти навіть на пряме військове зіткнення, розуміючи те, що Росія нічого з тим не може зробити.
Ми будемо стежити дійсно за подіями, в тому числі і там. Ну і ще на сам кінець попрошу вас прокоментувати події, знову ж таки, довкола Тайваню. Останні дні прикута, ну, мабуть, що увага без перебільшення буде сказати всього світу. Сьогодні вже завершився візит Ненсі Пелосі. І от, зокрема, The Washington Post у своїй редакційній статті пише про те, що справжня криза і така масштабна криза розпочнеться довкола Тайваню вже після того, як Пелосі повернеться до Сполучених Штатів. Чи погоджуєтесь ви з цією думкою?
Ну, дивіться, я думаю, що все ж таки це закінчиться тим, що китайське політбюро зніме з посади пана Сі, який був ініціатором все ж таки цієї кризи, тому що реакція американців все ж таки була на, на дії саме Китаю. Чому я так вважаю? Тому що подальше педалювання історії з Тайванем може дуже погано закінчитись для Китаю. Чому? Американці місяць тому Байден офіційно сказав, що у разі нападу на Тайвань вони будуть його захищати. Це офіційна позиція, яка озвучена. Свою підтримку Тайваню в тому числі висловила Японія і Південна Корея. Тому Китай, в нинішній ситуація у них не дуже добра з економікою. Якщо вони почнуть е, якусь військову операцію, блокувати, наприклад, Тайванську протоку, е, почнуть інші дії, наражаються на санкції. Якщо проти них буде запроваджені санкції, хоча б десять-п'ятнадцять відсотків, які запроваджені проти Російської Федерації, економіка Китаю може посипатись, тому що у них і так зараз пік іпотечної кризи. І тоді Китаю взагалі буде не до зовнішніх воєн, а буде питання, як втримати внутрішню, внутрішню стабільність в самому Китаї. І я все ж таки підозрюю, що о, швидше за все Політбюро зніме пана Сі, каже, що це було непорозуміння. Вони скажуть, що Тайвань це є нашою територією, ми його обов'язково захопимо, а далі потім в стилі Мао Цзедуна, коли він відповів, якось його західні журналісти запитали, як ви ставитесь до французької, Великої французької революції, ну, в двадцятому столітті запитують, пан Мао Цзедун сказав, ще не, ще рано робити які, якісь висновки. Ну, десь в такому стилі будуть вони відігрувати для внутрішньої аудиторії, скажуть, що е, Тайвань – це Китай, вийдуть на консенсус сімдесятих років, який був все ж таки з американцями підписаний, ми обов'язково захопимо, але невідомо коли. Ну, це був найкращий варіант для Китаю, тому що будь-яка ескалація закінчиться для Китаю досить погано. Захід зараз дуже консолідований і не готовий реагувати, мляво реагувати на таку, е, таке порушення правил гри. І я впевнений, що в Китаї все ж таки, на відміну від Росії, є колективне політбюро, яке все ж таки керує країною. І, і на відміну від Росії, там не все вирішує одна людина. Там є можливості того, що ми втрачаємо пана Сі в якості керівника. Але якщо і вони його залишать, то Китай повторить історію з Росією, вони просто е, з розбігу в, в, е, вдаряться про об бетонну стіну, яку вдарилася Російська Федерація.